Доброго ранку, малята! Сьогодні в нас з вами математика.
Тема нашого заняття – геометричні фігури і лічба предметів. Також будемо рівняти множини. Малята, подивіться, яку я принесла вам коробку. Цікаво, що в ній? Звісно, цікаво. Давайте її відкриємо. Ой, що ж це в ній знаходиться? Що це, малята? Вірно, це геометричні фігури. Як їх багато! Ви звернули увагу, що є фігури веселі, а є сумні. <clears throat> Які вам більше подобаються? Мені веселі, а вам? Давайте зараз подивимось, яких більше – веселих чи сумних. Викладемо веселі геометричні фігури праворуч до веселого смайлика. Ось сюди. А сумні ліворуч до сумного смайлика. Подивіться, овал до сумного, а коло до веселого, квадрат до сумного, а цей квадрат до веселого, цей круг до сумного, трикутник до сумного, овал до веселого, трикутник до веселого і прямокутник теж до веселого. А зараз порахуємо сумних. Рахуємо разом: 1, 2, 3, 4. Всього 4 сумних фігури. Позначимо цифрою 4. І веселих 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 веселих фігур. Позначимо цифрою 5. А яких більше? Вірно, веселих. Наскільки більше? На одну фігуру. А яких менше? Менше сумних. Наскільки менше? Вірно, на одну фігуру. А потім, малята, за своїм бажанням домалюйте фігурам обличчя, зробіть їх веселими або сумними.
Слідуча вправа — будівля чи аплікація. Розгляньте уважно сюжетні картинки. Зліва хлопчик використовував геометричні фігури. Які фігури він використав? Вірно, об'ємні. А з яких дітки створюють аплікацію справа? З площинних фігур. Які геометричні фігури використано під час аплікації? Назвіть їх, будь ласка. Так, це трикутники, круги, прямокутники, квадрати. Молодці, малята. Слідуча вправа — чарівні метелики. З яких фігур утворено метеликів? Так, тут теж є і круги, і трикутники, квадрати, овали. Розфарбуйте їх за підказками. Ось за цими. Наприклад, маленький квадратик треба розфарбувати зеленим, а прямокутник жовтим, великий трикутник червоним, маленький блакитним і так далі. Чекаю на ваші роботи. Пригадайте зараз, скільки ж було радісних фігур? Вірно, 5. Давайте назвемо їх: трикутник, коло, овал, квадрат і прямокутник. А скільки було сумних? Так, 4. Назвемо їх. Квадрат, трикутник, коло і овал. Яких більше? Веселих. А якої фігури не вистачає у сумних? Так, вірно, прямокутника. Молодці, малята, ви гарно попрацювали. Чекаю на ваші роботи. До нової зустрічі!